Вітаю, друзі! Коли осіннє листя шепоче, а повітря пахне затишком та спеціями, це означає, що прийшов його час – час помаранчевого велетня. 26 жовтня свят відзначає День гарбуза. Хоча свято найбільш популярне в США, де воно пов'язане з Геловіном та Днем подяки, своєю енергією і духом воно давно підкорило й Україну, де гарбуз – глибоке народне коріння. Це свято – ідеальний привід, щоб не просто прикрасити будинок, а й насолодитися цілющими властивостями цього сонячного плоду. Чому саме 26 жовтня? Ця дата закріпилася як неофіційний національний день гарбуза у США, щоб підкреслити пік осіннього врожаю і підготувати ґрунт до масового святкування Геловіну та Дня подяки, де гарбуз є ключовим атрибутом. Головна мета Дня гарбуза – поширювати інформацію про унікальні цілющі властивості цього продукту та його цінність для здоров'я. А чи знаєте ви, що традиція вирізання моторошних облич на гарбузах походить з Ірландії та Шотландії, де спочатку використовували ріпу? До речі, у США гарбузовий пиріг є основним десертом на День подяки, а в багатьох містах проводяться змагання з вирощування гарбузів. Уявіть собі, що світовий рекорд вже перевищив 1200 кілограмів. А що з гарбузами в Україні? Гарбуз – не одвічна українська культура. Його завезли до Європи португальські мореплавці у XVI столітті з Північної та Центральної Америки. Там його батьківщина. В Україні гарбуз почав активно культивуватися у 18-19 століттях і швидко набрав популярності завдяки своїй невибагливості та високій поживній цінності. Великі купи гарбузів у дворі символізували, що родині не загрожує голод узимку. Дуже цікава та відома українська традиція – підносити гарбуза. Це відмова парубкові під час сватання. Якщо дівчина не хотіла виходити заміж, вона виносила небажаному залицяльникові гарбуза, що було для хлопця неабиякою ганьбою. Цей вислів вже став фразеологізмом. Гарбуз часто згадується у народних піснях, казках та прислів'ях як голова городини. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Символ осіннього врожаю та достатку. Гарбуз – справжній дієтичний суперфуд із дивовижно низькою калорійністю. Близько 26 кілокалорій на 100 грамів. Він містить каротину, який є потужним антиоксидантом, у 5 разів більше, ніж у моркві. Вітамін А бореться з ознаками старіння. Гарбуз містить рідкісний вітамін Т, який сприяє кращому засвоєнню важкої їжі та перешкоджає накопиченню жирових клітин. Це робить його ідеальним гарніром до м'ясних страв. Високий вміст клітковини та пектинових речовин сприяє виведенню токсинів, шлаків та надлишкового холестерину з організму.
Насіння гарбуза – це джерело цинку, який корисний для чоловічого здоров'я, а також амінокислоти кукурбітину, що має м'який глистогінний ефект. В Україні з гарбуза готують безліч страв: гарбузова каша з пшоном, запечений гарбуз із медом і корицею, гарбузові оладки, крем-супи та навіть вареники і пиріжки з гарбузами. В українській мові побутує цікавий вислів: «Я йому образи, а він мені за гарбузи». Це означає ситуацію, коли людина говорить не до речі. Ось такий він, гарбуз. Смачний, солодкий і такий яскравий символ осені. Тож нехай цей день гарбуза принесе вам затишок, здоров'я та натхнення для кулінарних експериментів. А ви любите гарбузи? Поділіться цим відео, щоб нагадати друзям про неймовірну цінність цього осіннього короля. І обов'язково поставте уподобайку і розкажіть у коментарях про свою улюблену гарбузову страву.